Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні після доповіді президента Польщі Кароля Навроцького і прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска під їхніми відео було дуже багато коментарів поляків. Як тих, хто погоджується з тим, що Росія провокує, нападає, робить такі ось провокації, так і дуже багато коментарів, як не дивно, є такого плану, що це Україна запустила дрони по території Польщі, щоб їх спровокувати, щоб вони, щоб Польща почала війну, щоб НАТО почало війну. Якщо чесно, коли я почав читати, я був так маленько шокований. Тому що настільки треба бути зазомбованим, не знаю, що вони там дивляться в Польщі по телевізору, щоб вважати, що Україна запускає дрони по території Польщі, щоб вона вступила в війну. Давайте зараз поговоримо про статтю 4 НАТО. Туск, Польща скликає НАТО, скликала і хочуть задіяти четверту статтю. Що це означає? Зараз розберемось. ЄС виділяє кошти на захист. Трошки такої метушні почалося. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, якщо ви ще не підписані, поставте вподобайку та залиште свої коментарі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, чи буде якась реакція, окрім як стурбованості з боку НАТО та Польщі. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск на брифінгу сказав, що вони хочуть задіяти четверту статтю НАТО. Що це означає? Стаття 4 Північно-Атлантичного договору передбачає, що держави-члени проводять спільні консультації, коли, на їхню думку, існує загроза для територіальної цілісності, політичної незалежності або безпеки будь-якої з країн-членів. Консультації з союзниками набули характеру офіційного запиту про застосування статті 4 НАТО. Як додав прем'єр-міністр Польщі, це лише початок. Ми очікуємо на значно більшу підтримку під час консультацій. Це конфронтація, яку Росія оголосила вільному світу. Скажімо так, стаття 4 не передбачає військової відповіді. Там, до речі, навіть стаття 5 НАТО теж не передбачає одразу відповіді військовим шляхом. Там теж спочатку консультації, а тоді вирішення, що і далі робити. Тут поки що передбачаються тільки консультації, Польща буде зі всіма зізвонюватись, зустрічатися і думати, що далі робити. Будуть виявляти свою стурбованість. Що відповідає генсек НАТО Рютте? Рютте відмовився чітко оцінити атаку дронів РФ на Польщу, але пообіцяв захист НАТО. Генсек НАТО Марк Рютте заявив, що повна оцінка інциденту з російськими дронами в Польщі ще триває, тому відмовився говорити, чи не був навмисний напад чи помилка.
Генсеку поставили пряме запитання, чи є вже попередня оцінка намірів РФ, чи це був навмисний напад, навмисне вторгнення чи помилка. Повна оцінка триває, але, звичайно, незалежно від того, чи було це навмисне чи ні, це абсолютно безрозсудно, це абсолютно небезпечно, але як я вже казав, повна оцінка триває. Він додав, що Росія повинна зупинити ескалацію війни і припинити порушувати повітряний простір союзників. І знайте, що ми готові, що ми пильні та що ми захищатимемо кожен сантиметр території НАТО. Ось така оцінка генсека НАТО, ну, тобто союзників в цілому. Скажімо так, засуджуємо, але нічого зробити не можемо. Но-но-но, пальчиком помахали, більше так не робіть. Але для Росії це тільки початок. Тобто, ви пам'ятаєте, були десь якісь безпілотники, десь там щось залітало. Один, десь там на кілька кілометрів чи там на кілька метрів. А тут же кілька, і вони собі спокійно літали по території Польщі, і уламки одного навіть на будинок впало. Країни НАТО підривали свої літаки, в тому числі Польща, збивали ці дрони. Тобто це не було так, що дрон збився з маршруту і залетів. Це кілька дронів, якими керують люди безпосередньо, десь там в Білорусі чи з Росії. І вони так керували, що вони залетіли на територію Польщі. Ну, я вважаю, що це не помилка, це пряма агресія, що це пряма провокація і, скажімо так, перевірка НАТО і країн НАТО, що там як там. І я вважаю, що це тільки перші етапи ескалації з боку Росії. Росія давно хотіла збільшити ставки. Вона завжди говорила, що вона воює не з Україною, а з НАТО. І зараз вона потрохи буде це втілювати в життя. Ось такими провокаціями, я думаю, наступного разу, наступного обстрілу ще щось прилетить, і знов всі будуть стурбовані, і знов всі будуть там ойкати-яйкати, але насправді ніхто нічого не може зробити. Всі бояться Росії, бо це ядерна країна і, ну, страшна і непереможна. І ось так буде, допоки ті обстріли не будуть на регулярній формі. А для тих, хто там думає, що це Україна провокує Польщу, то нехай розбіжаться і головою об стіну вдаряться. Це буде взагалі найкраще. Можливо, тоді в них мозги стануть на місце. Ну, я так думаю. А може і не стануть. Можливо, там вже нема нічого в голові, і вони думають ось такі дурниці. Тому що реально багато хто таке писав. Ну, нема Україні що робити, воювати з Росією, захищати свою територію, і ще закидати дрони по Польщі, нашому стратегічному партнерові. Реально відбиті на голову, тільки таке можу думати, насправді. Ще раз наголошую, я вважаю, що це тільки початок ескалації з боку Росії по країнам Європи, по країнам НАТО. Польща перша в списку, Литва, Латвія і інші, які близько по кордоні, або навіть не по кордоні, але до яких може щось долетіти. Буде долітати до всіх. Повірте мені, це перші спроби і вони будуть далі. ЄС виділяє 6 мільярдів євро на альянс безпілотників з Україною, фон дер Ляєн заявляє.
Європейський Союз виділяє 6 мільярдів євро на інвестиції в можливості українських збройних сил у межах нової програми «Якісна військова перевага». Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн 10 числа, 10 вересня. Ми пропонуємо нову програму. Ми називаємо її «Якісна військова перевага». Це підтримка інвестицій в можливості українських збройних сил. Ми можемо використати нашу промислову потужність, щоб підтримати Україну в протидії цій війні безпілотників. Можемо допомогти перетворити українську винахідливість на перевагу на полі бою і на спільну індустріалізацію. Невже це потрібно було, щоб в Польщу кілька дронів залетіло, безпілотників, щоб Європа сказала, а давайте разом щось виробляти якраз там, де ми маємо перевагу, там, де в нас є винахідливість, там, де ми навчилися дуже класно захищатися. Ну, можна було рік тому нам запропонувати таке, і зараз би ми мали надзвичайно потужні війська, дронові, безпілотники і тому подібне. Тобто ми і так їх маємо, і так їх розвиваємо. Але з кращими інвестиціями вони би більші були, потужніші. Правда ж? Але ні, треба чекати ось таких моментів ескалації, провокації з боку Росії, щоб піднялися на новий щабель співпраці ми з Європою. І все ще попереду, насправді, реально це тільки початок, це тільки починається. Я думаю, що ті навчання, які Білорусь і Росія організовують, вони будуть якийсь період, а потім будуть ще одні навчання, з яких знов буде щось залітати, прилітати, заїжджати, забігати. І таким чином буде ось така гібридна війна тягнутися. Росія буде з Україною воювати безпосередньо на полі бою, а там буде залітати, прилітати. Можливо, хтось і забіжить, якийсь там зелений чоловічок. Теж невідомо. Подивимось. Але таке може бути. І Росія давно казала, що вона хоче НАТО відтягнути від своїх кордонів. Чим вона зараз і займається? Тому що НАТО, на жаль, не реагує так, якби, наприклад, нам хотілося. Ми не в НАТО, ми можемо собі думати, як хочемо. І вважаємо, що НАТО могло агресивніше захищати свою територію, а не виявляти тільки свою стурбованість. Ніхто не хоче воювати, але доведеться, тому що Росія зупинятися не хоче. Якби вона хотіла зупинитися, вона давно би вже зупинила війну в Україні, давно би вже були якісь підписані папери, документи, мирні договори, немирні договори, нейтральні, не знаю. Але цього не відбувається. І як бачимо, далі залітає, прилітає і прилітає вже по території НАТО. А що далі? Подивимось, час покаже, але я думаю, що буде, напевно, не краще. Допоки НАТО буде ховатися. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою, не забули підписатися та поділилися своїми думками. Якщо маєте іншу думку, обов'язково пишіть, підтримуйте мою, теж напишіть. Буде цікаво почитати. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.